І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі KoLiAN4iK. І сьогодні я вам покажу, як пройти гру Garten of Banban сім. Погнали! Буде всього три частини відео. Так, поїхали, показую вам геймплей. Так. Для початку призиваємо дрон. Так, і треба нажати кнопку. А ти постав лайк і підпишись. Так, жмем першу кнопку і жмем другу кнопку. І будемо дивитись відео. Сканірується. Банбан дитячий садок.
A facility-wide code breach has been issued.
Був введений загальнооб'єктовий код. Порушення. Неведені нижче засоби масової інформації повинні переглянути всі співробітники.
The following media is to be watched by all employees. Welcome to the Employee Survival Guide.
Ласкаво просимо до посібника з виживання працівників.
Case eight. The spider.
Випадок вісім. Павук.
Keeping your limbs intact is our top priority.
Збереження ваших кінцівок неушкодженими – наш головний пріоритет.
This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case eight, breaching containment.
Цього можна досягти лише за умови, що ви знаєте, що робити у сценарії випадку вісім.
Knowledge is your weapon.
Знання – твоя зброя.
Step one.
Крок один. Не будь героєм.
Don't be a hero. Case eight is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be.
Випадок вісім сильніший, швидший і агресивніший, ніж ви коли-небудь могли сподіватися. Не пробуй боротися з випадком вісім, це погано для тебе закінчиться.
Don't try to fight Case eight. It won't end well for you. And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess.
І не забувай, що ти не будеш виглядати краще для свого офісного коханого, якщо будеш виглядати як понівечений безлад. Крок два. Сховатися.
If you suspect that Case eight is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under.
Якщо ти підозрюєш, що випадок вісім переслідує тебе, знайди найближчу поверхню, під якою ти можеш сховатися.
Case eight is highly agile and can attack from any angle, including above you.
Випадок вісім дуже рухливий і може атакувати з будь-якого кута, в тому числі над вами.
If hiding is not an option, cause as much noise as possible.
Якщо сховатися неможливо, створюй якомога більше шуму.
Step three.
Крок три. Звернись до екстрених служб.
Contact the emergency services. At the first sign of Case eight's presence, contact the reclamation team.
При перших ознаках наявності випадку вісім зверніться до команди.
They will be immediately dispatched to your location.
Вони будуть негайно відправлені.
Step four.
Крок чотири.
Understand your liabilities.
Зрозумійте свої зобов'язання.
The safety of Case eight is important to us.
Для нас важлива безпека випадку вісім.
If you use lethal force against Case eight in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract.
Якщо ви застосуєте смертоносну силу проти випадку вісім з метою самозахисту або з інших причин, ви будете зобов'язані відшкодувати нам збитки згідно з вашим контрактом. Це Команда з відновлення навчена справлятися з порушенням.
The reclamation team is trained to handle breaches. Let them deal with it.
Дозвольте їм розібратися з цим.
You are encouraged to work in groups that are no smaller than two.
Ми заохочуємо вас працювати в групах не менше двох осіб.
Employees discovered to have given up their coworkers' lives to save theirs will be harshly punished.
Співробітники, які віддали життя своїх колег, щоб врятувати своє, будуть суворо покарані.
Егоїзм – ворог номер один для здорового робочого середовища.
Selfishness is the number one enemy of a healthy work environment. And with that, we conclude the safety guide.
На цьому ми завершуємо цей посібник з безпеки.
Remember, keep a wider eye on the ceiling.
Пам'ятайте, що слід дивитися на стелю уважніше. Це, якщо що, про Набналіну кажуть. Це і є той самий випадок вісім. О! Зліта локація на карту сюди впала. Ладно, погнали. Далі будемо проходити першого боса Набналіну. Так, отака от тут локація. Її, по ідеї, поки що на карті нема. Так, забираємо тут зажигалку. Так, тут треба забрати таку штуку. Так, направляємося сюди. Так, а вот Набналіна там наверху. Окей. Так, перший гіваніум. Він, по ідеї, може бути, якщо я не помиляюся, на іншій стороні. Просто там, де ви бачите гіваніум, туди і йдіть. Нічого такого тут нема. Хоча ні, він може бути тільки на цій стороні. Тут же нема респавнів різних, це ж не Грені, це ж... Так. Закріпляємо і зараз будемо взривати Набналіну. Як це робиться? Доволі таки просто. Нам просто треба нажати і спригнути назад. Отак. Все максимально просто. І вона підірветься. Отак. Так, тепер йдемо назад. Чи це вперед, я не знаю. Ні, це ми назад пише, да. Відкриваємо оранжеву двері. Так, тут треба на одну із цих штук нажати викликати поїзд.
Так, все, можемо йти. Не знаю, чи це обов'язково робити, але на всякий случай зроблю. Так, тут піднімаємося по коробкам. Це у нас перша частина проходження Банбана сім. Так. Піднімаємося вище. Так. Йдемо наверх, а вниз нас не пускають, да? Ну, туди не можна піти, коротше. То піднімаємося наверх. Відкриваємо двері. Тут ці от інопланетянки. А вдалі хтось стоїть. І нас тут ловлять. А це в нас новий персонаж, той самий хірург, якого ми й шукали. Або ще його називають Сірінгіон. Буду для вас читати субтитри.
Do you ever get easier to look at?
На вас, людей, коли-небудь стає легше дивитися?
The limitations of your bodies disgust me.
Обмеженість ваших тіл викликає в мене огиду.
Grab me the scissors.
Принеси мені ножиці.
At this very moment, you might think of yourself as unlucky, but I am here to tell you that you're actually privileged.
У цю саму мить ви можете думати, що вам не пощастило, але я тут, щоб сказати, що вам наспра... що ви насправді привілейовані.
Privileged to be part of my operations.
Привілей бути частиною моїх операцій. Ти помреш як частина чогось більшого, ніж ти сам, а не як невдаха, якого ніхто не згадає.
You'll die as part of something greater than yourself, not some loser that nobody will remember.
Це не ножиці.
Those aren't the scissors. How
Скільки разів я маю вчити різницю між молотком і ножицями?
hammers and scissors!
Мочить свого помощника. Ти доречна витрата ресурсів. Ти думаєш, що Гівані виростає на деревах? Тепер тебе перепрофілюють. Коротше, такий злий, злий хірург Сірінгіон. І це наш другий бос після Набналіну. Зараз покажу, як же він проходиться. Коротше, спочатку нам треба звідси вибратися. З його лабораторії. Отакий от монстрик. Так, тут знаходиться жовта картка. Забираємо її. Жмемо ось сюди. Так, далі нам треба. Кстати, якщо... Прикол в тому, що якщо ви відкриєте цю комнату, нажмете сюди, то ви випустите хірурга. Вот він тут операцію проводить. Ладно, жмемо світло. Получаємо чупа-чупс. Да, чупа-чупс.
І нам його треба дати цьому типу. Дивіться. Ось він викидає сюди вірьовку, ми її забираємо. Це ми робимо пастку для Сіренгіон. Нам ще й молоток треба. Так, жмем. Так. От і молоток. Зараз будемо робити пастку. Далі відкриваємо оцих монстрів. Це, кстати, не послушні. Або неслухняні. Так. І тут треба вірьовку поставити. Вот. Сейчас саме головне це перепригнути. Я на всякий случай зроблю поменше качество. Щоб ще, тому що зараз будемо випускати Сіренгіона. А качество... Качество погано не зробили. Ладно, попробуємо.
You're in violation of patient rule number one.
Перепригнули. А, ти слизький пацієнт. Вбийця. Гаразд, ти мене спіймав, вбий я відпущу тебе. А якщо цього не зробити? От що буде? Забирати? Ладно. Фух, дякую. Не хвилюйся, я хірург свого слова, я не заподію тобі шкоди не після того, як врятував мене від твоїх власних дій.
Not after saving me from your own doing. That said,
Тим не менш, вибір стати волонтером для мене завжди буде доступним. Я прошу вас розглянути цю можливість. У будь-якому випадку у нас є багато, набагато важливіші питання для обговорення. Йди за мною. Мій і твій друг розповів мені про більшу частину того, що відбувається на поверхах вище. Вони згадували про причетність до твого людського батька. Звучить знайомо? Слухай, мені довірили останній шматок скіпетра. Я не планую порушувати цю довіру.
In this trust. And to achieve that, I need your help.
І щоб досягти цього, мені потрібна твоя допомога.
Look at the destruction around you.
Поглянь на руйнування навколо тебе. Це все було зроблено неповним скіпетром за лічені секунди.
This was all done with an incomplete scepter in a matter of seconds. A full scepter in the hands of Dadadoo is the guaranteed death of all of us.
Повний скіпетр у руках Дададу – це гарантована смерть усіх нас. Давайте зробимо так, щоб до цього не дійшло.
Let's make sure it doesn't come to that. And luck might just be on our side.
І удача може просто бути на нашому боці.
I imagine that at this point you're familiar with this green specimen of incredible size and strength drawn on the board.
Гадаю, ви вже знайомі з цим зеленим екземпляром неймовірних розмірів і сили, намальованим на дошці.
It attacked our city a few hours ago.
Кілька годин тому воно атакувало наше місце.
Most likely because it's either too scared to stay in the dark, or because the naughty ones in Sir Dadadoo aren't leaving it alone.
Швидше за все тому, що воно або занадто налякане, щоб залишитися в темряві, або тому, що неслухняні тесляр Дададу не залишаться в спокої.
And how are we lucky that we got attacked, you ask?
Як нам пощастило, що на нас напали, запитаєш ти?
My plan just happens to involve recapturing the Green Gorilla and using it to fight Sir Dadadu's army and reclaim the scepter to its rightful owners.
Людське сміття.
Problem is, the Green Gorilla has vanished after the attack, and I've been trying to find it since.
Проблема в тому, що зелена горила зникла після нападу, і відтоді я намагаюся її знайти.
And it's too dumb for Dadadu's powers to work on it, so I'm not too concerned about that.
Це занадто тупо для сил Дададу, щоб працювати над ним, тому я не дуже переймаюся цим.
It's just a matter of finding this beast, imprisoning it, and releasing it when the time is right.
Потрібно лише знайти цього звіра, ув'язнити його і випустити на волю, коли прийде час.
Oh, that reminds me.
О, це нагадало мені, у мене є дещо для тебе.
I have just a thing for you. Let's see what my assistants have prepared for us, shall we?
Давайте подивимось, що мої помічники підготували для нас.
I introduce to you Remote two point oh, a name I totally didn't make on the spot.
Представляю тобі Ремонт два нуль, назву яку я придумав не одразу.
Take it. It's all yours.
Бери, це все твоє. Поняв. Я бачу желізний шматок обладнання, як твій старий пульт і майстер всередині мене божеволіє.
I see a pathetic piece of equipment like your old remote, and the tinkerer inside me goes crazy. Let's put it to the test.
Давай повіримо, перевіримо, бачиш ту панель керування.
See that control panel over there?
Це місце, куди ти підеш, коли тобі потрібно буде взяти під контроль твій дрон.
That's where you'll go when you need to take control of your drone. This new remote will act like a password.
Це новий пульт діятиме як пароль, він надасть тобі доступ до панелей керування.
It'll give you access to the control panels. Of course, you can still use it the old-fashioned way, but some situations will require you to view things from a different perspective.
Звичайно, ви можете використовувати його по-старому, але в деяких ситуаціях вам доведеться поглянути на речі під іншим кутом зору.
There's a big button on the opposite side of this.
На протилежному боці цієї стіни є велика кнопка. Давайте подивимося, чи зможеш ти натиснути на неї, маневруючи дрон.
Uh, let's see if you can hit it while you maneuver your drone.
Давай. А, дрон занадто далеко. Призиваємо його. І ми... нова механіка керування дроном. Дуже не люблю цю механіку, жалію, що її додали. Так, ну давайте попитаємося. Так.
Так, давайте. Так, чуть-чуть нижче. Так, залітаємо в кнопку. Отак це робиться.
But that wasn't too hard, was it?
Це було не надто складно, чи не так?
It was.
Справді, дуже погано, це твоя проблема.
Well, too bad. That's your problem. We'd better get to finding that green gorilla.
Нам краще знайти цю зелену горилу, я поняття не маю, що планує сер Датаду, але щось мені підказує, що це недобре.
I have no idea what Sir Dadadoo's planning, but something tells me it ain't pretty. There's a witness waiting for me on one of the streets, and I've got a mess that I gotta clean up thanks to you.
На одній з вулиць на мене чекає свідок, а у мене тут безлад, який я маю розігрібати завдяки тобі.
Uh, why don't you go talk to them instead?
Чому б тобі не піти не поговорити з ним?
I told them I might not come myself anyway, and instead send someone, so they'll talk to you.
Я сказав їм, що, можливо, сам не прийду, пошлю когось, тож вони поговорять з тобою.
The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones.
Місто освітлено, тож воно має бути в безпеці від неслухняних. Добре, пішли. Знайдіть докази, які приведуть до місця Джамбо Джош. Так, що, про що говорити з регіоном?
Oh, you should have seen Dadadoo in his prime.
А.
That guy had ambition and dedication that I've yet to see contested.
Ладно, погнали в місто.
What your kind has done to him.
Отаке от місце оцих прибульців. А це статуя Сірінгіона, коротше. Так, тут нам треба знайти свідка. Ласкаво просимо до Сітінгіон. Так, Сітінгіон, да? Так, це він, як наскільки я розумію. Да. З усіх людей, яких мер міг прислати, він прислав вас, людину.
Out of all the people that the mayor could have sent, he sends you? A human? What happened to this city?
Що сталося з цим містом? Вони, мабуть, просто наймають кого завгодно.
They must just be hiring anybody now. Fine.
Гаразд, я опущуся до твого рівня.
I'll stoop down to your level. I've seen what the monster that attacked the city looked like, but I don't know where they went.
Я бачу, як виглядав монстр, що напав на місто, але не знаю, куди він пішов.
I'll draw a picture of them for you if you could just bring me something to draw on.
Я намалюю їх для вас, якщо ви принесете мені щось, на чому можна малювати.
A gift from myself to the mayor for all he's done to us.
Подарунок від мене меру за все, що він для нас зробив. Намалювати він буде на оцій, на цьому листочку.
This'll do.
Це підійде.
This is the best I can do, and don't ask for another one.
Це найкраще, що я можу зробити, і не просіть інше. Та я й не просив.
I don't draw duplicates.
Я не малюю дублікатів, не для твого виду.
Not for your kind. Go to the bar and ask around with this photo.
Піди до бару і порозпитуй з тією фотографією. Вони не знайдуть когось розумнішого за тебе, хто займається цією справою.
They'll have somebody more intelligent than you on the case. Pathetic.
Ладно, вот нам дали карточку Джамбо Джоша. Так, а де тут бар? Так. Сейчас попробуем найти. Вот и бар. Так, заходим. І сейчас будемо опять вот на цій штуці літати. Вообще ненавижу це. Прям тупа механіка для мене. Так. І що, з першого разу зроблю? Та ну ні. Ах. Майже з першого разу, блін. Так, ладно, летимо. Ну тільки не назад. Та... Я поняв. Ну ні. Окей. Так, ну получится. Так, окей, стекло розбили. Сюди залетіли. І треба нажати кнопку. Найс. Так, відкриваємо бар. Так, і будемо його проходити. Так, тут треба буде нажати кнопку. Так, залітай. М. Ну не так.
Окей. Ах. Он в стену врезается просто. Вот, вот. Да ну. Окей. Просто нормально залетел. Вот. Ах. Да це капець. Добре, пролетів. Ай. <laughs> Так. Тут прям надо ідеально дрона вести, щоб все було як треба. От він врізається в цю стіну, блін. Так, добре. Давай наверх. Ага, врізається в стіну. Понял. А, нажав. Добре, нарешті, ну нарешті. Так, ідемо вниз. Ідемо до бармена.
Take your business elsewhere.
Займайся своїми справами де-інде.
Your flesh disgusts me.
Твоя плоть мені огидна.
So you're what the mayor warned us about.
Отже, ти те, про що нас попереджав мер, ти ще більш огидний в реалі.
You're even more disgusting in reality. So you're what the mayor warned us about.
А, так ти понял.
You're even more disgusting in reality.
Так, ладно, получаем синю ключ-карту. Так, і вертаємося до синьої двері. Зараз нам треба для бармена забрати якусь там штуку. Отакий от. Таку от штуку, коротше. І назад.
Interesting.
Цікаво.
I believe it.
Я вірю в це, тобі щось потрібно?
Did you need something?
Так, зараз ми, по ідеї, можемо.
Interesting. The boss will want to talk to you. Head to the back and I'll have the door open for you.
Бос захоче з тобою поговорити. Йди до задньої частини, я відчиняю тобі двері. Так, це. Так, задня частина це де? Тут? Так, ні. Це, по ідеї, вхід. Так, тут би мені зараз вспомнити. Да, це тут. Хоча. Ми тут маємо, коротше, нашого давнього друга зустріти. Ага, вот, вот, вот. Тут знайшли. А именно шериф Тотстер. З особистого охоронця королеви перетворився на мисливця за головами, що живе у провулку, яке принизливе пониження.
From being the Queen's personal bodyguard to some bounty hunter living in an alley. What a humiliating downgrade. I couldn't save Missus Mason.
Я не зміг врятувати місіс Мейсон, якщо тобі цікаво, неслухняні діти схопили її.
The naughty ones got her. I think I'm staring at my worst nightmare.
Мені здається, що я дивлюся на свій, на свій найгірший кошмар, світ, де правлять злочинці та порушники закону, а безпорадні герої ховаються в страху.
A world ruled by criminals and lawbreakers while the helpless heroes hide in fear. I would say we're back where we started, but it's worse than that.
Я б сказав, що ми повернулися до того, з чого почали, але все ще гірше.
For all we know, everyone that you don't see around here is either dead or brain dead.
Наскільки нам відомо, всі, кого ви тут не бачите, або мертві, або без мозків.
Mayor has you in that ridiculous plan of using the green gorilla against Sir Dadadoo too?
Мер і тебе залучив до цього безглуздого плану використати зелену горилу проти сера Дададу?
You're on your own on this one.
Тут ти сам по собі, без фальшивої брокколі не вийде, а у мене закінчилась фальшива брокколі.
It's impossible to pull it off without fake broccoli. And I'm all out of fake broccoli. We got someone in one of the apartment buildings claiming they have very valuable information about the whereabouts of the
До нас звернувся мешканець одного з багатоквартирних будинків, який стверджує, що володіє дуже цінною інформацією про місце знаходження зеленої горили.
This red key card will give you access to said apartment building.
Ця червона карта ключ дасть тобі доступ до згаданого будинку. Не завадило б подивитися, що у них є.
See what they got. Maybe your kind was right to transfer me down here.
Можливо, ти й мав рацію, коли перевів мене сюди. Моє місце в якомусь забутому провулку, поруч зі сміттям і картонними коробками.
I belong in some forgotten alley next to all the garbage and cardboard boxes.
Кстати, місіс Мейсон це е, Банбаліно.
It's all that they are.
Поговоріть зі свідком у мотелі. Е, а це вже в наступній серії. Тож дякую вам за перегляд. Чекайте другу частину проходження. Всім удачі і всім пока.